Французьке місто Сен-Дені та американське Уайт-Плейнс, штат Нью-Йорк, США, стануть партнерами Чернігова. Таке рішення прийняли депутати міської ради 1 листопада на позачерговій сесії. Сьогодні міжнародне партнерство надважливе для міста, зазначив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако.
Я особисто в урочистій, дуже теплій атмосфері підписував ці договори з Ахеном і Реймсом. Дуже це зацікавило, до речі, правоохоронні органи, СБУ, вони назвали це туризмом. Ну, це було робоче відрядження з рядом депутатів, в тому числі міської ради. І для міста це важливо, тому що ми від Ахена вже отримуємо допомогу, від Реймса. Реймс приймав наших дітей в цьому році на реабілітацію, дітей військовослужбовців, частина з них, які загинули. І в Сен-Дені у нас було спілкування з міським головою. Наші діти вже були там також.
Місто Сен-Дені розташоване неподалік Парижа. Про свою солідарність з Україною в боротьбі з невиправданою російською агресією і готовність до співпраці заявив мер Сен-Дені Меттью Анатін у своєму відеозверненні, яке прозвучало на пленарному засіданні у Чернігові. Аналогічне звернення Олександра Ломако, яке він зробив до французької громади, демонстрували на сесії міської ради Сен-Дені.
Culture and partnership are great ways to show people's resistance and identity.
Культура та партнерство – це чудовий спосіб висловити людський опір та ідентичність.
We fully embrace your values of independence, sovereignty, and liberty.
Ми повністю розділяємо ваші цінності незалежності, суверенітету та свободи.
In 2022, we organized a collection in favor of Ukrainian refugees.
У 2022 році ми організували збір на користь біженців з України.
A lot of families in Saint-Denis hosted Ukrainian people who fled this war.
Приймали українці, які втекли від цієї війни.
Our door will always be open for the ones who need a safe place to live.
Наші двері завжди будуть відчинені для тих, хто потребує безпечного місця проживання.
Під час сесії депутати також підтримали інше стратегічно важливе для міста рішення щодо встановлення партнерства з містом Уайт-Плейнс, штат Нью-Йорк, США. Діловий центр розташований в 40 кілометрах від Мангеттена. Це буде перше місто в США, з яким Чернігів укладе угоду про співробітництво. Таке партнерство – результат роботи відділу міжнародних відносин Чернігівської міської ради.
Я думаю, що результат ми будемо звітувати, коли за роботу за рік, ми покажемо все, що ми отримали, і ці наші напрацювання. І те, що Чернігів заключає партнерство, а кожне партнерство – це досвід, кожне партнерство – це залучення підтримки, залучення фахівців, які реально переживають, особливо в цей час за наше місто.
Нагадаємо, з початку повномасштабної війни Чернігів підписав угоди про партнерство з польським містом Жешув, фінським Лаппеенранта, французьким Реймсом та німецьким Аахеном.